Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми готуємо гарбузовий крем-суп. Дуже смачна, дієтична і бюджетна страва у нас буде сьогодні. Показую, що ми робимо. Є в нас курка. Ось такі овочі нам потрібні будуть для цього всього. Зараз курку ставимо варити. Нам потрібен буде бульйон. Ми беремо одну курячу грудку і два стегна курячих для бульйону. Ось так. І все. Нехай вариться десь годинку для бульйону. Тепер, що робимо далі? Нам потрібно порізати овочі. Ріжте, як хочете, любими шматками. Я ось так поріжу. Ось такими полосочками моркву. І ще отак. Все. Це у нас така буде морква. А ви ріжте хочете кільцями, хочете чим хочете. Картоплю теж. Я ось так на 4 частинки розріжу. Любими шматочками, які вам подобаються. Бачите, друзі, закипіло вже. Тепер потрібно першу воду злити, щоб був бульйончик у нас кращий. Опа, все. Тепер заливаємо нову воду і варимо. Для аромату кинемо лаврового листочку трошки. І солі. Підсолимо наш бульйончик. О, ось так. Все посолили, залишаємо, нехай готується. Беремо деко, включаємо духовку, хай нагрівається поки що на максимум. І всі наші овочі на деко. Ось так. Це у нас буде не тільки на суп, а й просто їсти. Гарбуз у нас був раніше заготовлений, трошки підморожений. Так, розподіляємо це все. Підсолюємо. Підсолюємо. Отак. Оп-оп.
Гарненько. Сюди ж часничок додаємо. Так. Олія. Поливаємо олією. Отак. І гарненько це все перемішую, щоб сіль прилипла до кожного шматочка, до всіх овочів. І щоб був гарний вигляд. Щоб гарненько все запеклось воно. О. Зараз усе його розкладаю гарненько і будемо запікати. Трошки ще приперчимо зверху. Оп-оп. Все, супер. І відправляємо у розігріту духовку на 100, 150, на 200 градусів. До готовності. Я по часу потім скажу вам, скільки воно готувалося. Все, нехай готується. А ми поки підсмажимо кунжутик для прикраси. Ну що ж, друзі, вже готові овочі. Подивіться, який бульйончик, я вже спробував. Дуже смачний вийшов бульйончик наш. Достаємо наші овочі. Виключаємо духовку. Овочі готові. Дивіться. Ось так. Зараз вилочкою покажу вам, що вони готові дійсно. Бачите, гарбуз як. Хоп-хоп. Коротше, все готове. Цибулька, картопелька, все. Тепер зараз показую, що робимо далі. Чесничок теж, бачите, все, все готове. Так, друзі, беремо тепер каструльку. Ми в ній будемо це все діло блендерити. І сюди перекладаємо наші овочі. Всі не будемо зразу. Ми трошки поекспериментуємо. Зробимо з вершками трошки, потім з маслом зробимо. Так. І перекладаємо сюди наш гарбуз, цибулю. Всього потроху. От так. Так, друзі, дивіться, в принципі, все влізло в одну каструльку, тому експериментувати не будемо. Будемо сьогодні робити вже буде чисто один із вершками. Так, це в сторону. Вершки беремо. У нас 10% 200 мл. Можете будь-які брати, які захочете. Додаємо сюди. Ось так.
Ось так. І зараз будемо блендерити. Блендерим наші овочі. Так, дивіться, друзі, ось таке воно у нас виходить. Але додамо ще трошечки бульйону сюди. Нашого. Ось так. Оп. Так буде достатньо. Можна додати м'ясо, але м'ясо ми не будемо додавати. Все, друзі, готовий наш суп. Подивіться, який виходить, яка консистенція. Ось таке. Зараз ми тарілочку перекладемо і будемо куштувати. Ось так дуже просто готуються гріночки. На розігріту сковороду беремо тоненько нарізаний багет і кладемо просто без олії, без нічого. І висушуємо їх. І виходять гріночки. Ось так. Ось такі, бачите, виходять гріночки. Прикрашаємо трошки. Смажений кунжут. Трошечки. Гарбузове насіння. Трошечки. Ось так. Для краси. Вставляємо гріночки гарнесенько сюди. Ось так. Ось так. І ось так. О! І по центру можна покласти листочок петрушки. Ну що ж, друзі, подивіться, яка смакота вийшла. Ось такий крем-суп у нас вийшов, гарненько прикрасили. І зараз спробуємо, що ми тут наготували. Вони вже аж слинки біжать. Це воно, це воно. Друзі, дуже смачно. Тому можу вам абсолютно цілком сказати, що страва достойна, дуже класна, дуже корисна. Готуйте і будете здорові, коли будете таку їжу їсти. Я вас попрошу підписатися на канал, хто не підписаний, поставити вподобаєчку, пишіть будь-який коментар, підтримуйте україномовний контент. А ми будемо вже йти вечеряти. Бажаю всім смачного і гарного настрою, бо оператор вже воно облизується, каже, пішли їсти. Все, всім смачного. Пока.